Прийшла наша продукція. Знімаю розпаковку разом з вами. Ось такий великий ящик, о, коробочка. Да? Дивіться, зараз дуже актуально, всі беруть тридцять дев'яті хондрогелі. Це для спини, для суглобів. Вон, бачите, їх тут також багато. Також до цієї серії ще належить тридцять дев'ять екстрактів. Це зубна паста, яка знімає запалення також, якщо кровоточать ясна, оце дуже класна допомога. Ще прийшли гелеві зубні пасти, от також дві штучки так вийшло. Це для щоденного догляду діткам, взагалі все можна і діткам, і дорослим, тобто для всієї родини. Не потрібно комусь щось одне, комусь друге, комусь інше. Тобто вся родина може користуватися. От бачите, знову хондрогелі, бо це ну, дуже-дуже потрібно. Це шампунь, тридцять дев'ять екстрактів, також це така серія, де тридцять дев'ять трав. Що ж це таке тридцять дев'ять? тридцять дев'ять трав сюди входить. Покращує також стан волосся, якщо випадало, то воно зміцниться. Тобто отака класна допомога. Також, ось бачите, є змінна, це змінна бутилочка, а є ще й з дозатором. Це умивалочка от, для обличчя. Перед кремами, перед тоніком ми користуємося умиванням, да, гель для умивання. Тоді після геля для умивання, тоніка ми користуємося кремами, кремами Golden Collection. Це денні кремчики, а є ще нічний, ось такий. Також там ціла серія, є і навколо очей, нічний і денний. тридцять дев'ять екстрактів – це наш гель, який швидко загоює шкіру, будь-яку, будь то обвітрення, опіки, очі, горло свербить, болить. До речі, хочу вам дуже порадити, є такий антигрибковий крем. Ми його нашим військовим відправляємо, ми самі ним користуємося, десь щось, люба, будь-яка проблема з ногтями, грибок, мозолі. Оце дуже класна штука, рекомендую, друзі. Що тут ще є? Є ще тут вітаміни. Сорбіфлор, також це очисна програма. От це вже замовили для очищення організму. Тут багато чого. Для жінок от є також. О, кардіофлор для серця нормалізує тиск, займається судинами, серцево-судинною системою. Ага, це для очищення, бачите, велика баночка, тобто можна взяти маленьку, от, а є більша, на сто вісімдесят таблеток. Апіфлор мінус. Також він, якщо знижений тиск, оце він також з цим працює, да, і тут багато ще вітамінів до того всього. Для чоловіків еліксирчик. Астрагалу екстракт, який працює з судинами, головокружіння, будь ласка, оце ось. Для імунітету, от, дуже, до речі, ходове таке для імунітету, для діток, для дорослих. Ми це п'ємо з водою. Всі оці екстракти, еліксири, от бачите, для здорового життя також, борової матки, вони без спирту і без цукру.
Тобто вони корисні і можна їх всім. Якщо печія дуже пече, от ем, якийсь такий присмак постійно в роті, лепеха, будь ласка, це від печі екстракт лепехи. От, ще тут для стрункої фігури є. І дивіться, є з колоїдним сріблом. Це спреї для носа. Якщо нежить, алергічна навіть якась, перепад температури, осінь, зима от зараз. Дуже варто, коли є в аптечці така класна допомога. І ще багато всього. Я вам дякую за увагу. Запрошую в інформаційний центр Чутова дев'ятсот тридцять дев'ять. Знаходиться в райспоживспілці, офіс чотири. Вам найкращих днів, да, вихідних.